Вітаю! Мене звати Ліна Денисенко, я б'юті-експерт компанії Мері Кей уже більше 23 років. Сама користуюсь продукцією з 27 років і можу сміло сказати, що ця косметика дуже ефективна, дуже високої якості. На цю тему буде інше відео, а сьогодні ми просто поговоримо про системи. Все дуже просто в компанії Мері Кей. Є системний догляд, який складається з 5 етапів: очистить, отшелушить, тонізувати, увлажнить і захистить. Це вам розкаже будь-який дерматолог, будь-який косметолог. І на основі цих 5 етапів створені системи. Вчені доказали, що шкіра 20% тільки старіє природним шляхом, що 80% зашкалює наше оточення, наші стреси, навіть те, що ми сидимо на дієті, це теж впливає на нашу шкіру. Тому які є лінійки? Одна із лінійок є система, так і називається «Здорова шкіра». Вона складається з двох формул. Одна формула зволожуюча, друга формула матуюча. Складається з очищення, зволоження, тоніка і скраба. Тонік і скраб підходить і для того типу, і для того типу шкіри, тільки відрізняється очищенням і зволоженням. Різниця в очищенні: зволожуюче очищення, воно більш кремове, а для комбінованої жирної шкіри більш гелеве. Точнісінько так само, зволожуючий крем для сухої шкіри більш такий з жирочком, і для комбінованої шкіри абсолютно знежирений. Догляд треба робити вранці, ввечері. Очищаємо, протираємо тоніком, зволожуємо. Два рази в тиждень робимо скраб. В своєму складі має вітамін Е, гліцерин і олійку соняшника. Дуже проста система, підходить навіть підлітковій і юній дуже шкірі, а також чутливій. І показники показують, що шкіра дійсно за 2 неділі відновлюється, і на 92% вона стає плотнішою, на 95% вона стає більш зволоженою, на 89% стає більш матовою. Тобто дуже ефективна, проста система. І рекомендую також для відновлення ліпідного шару шкіри будь-якого віку. Тобто можна сказати, що це базова система аж до 100. Пам'ятаєте, чим старша дівчинка, тим більше баночок. Друга головна система в компанії Mary Kay від 20 років до 100 – це чарівний набір, який складається з 5 етапів. В основу її покладений інноваційний комплекс, за розробку якого компанія Mary Kay віддала 150 мільйонів доларів. Що складається система? Вона складається з багатофункціонального очищення 4 в одному, яке очищає, отшелушує, тонізує і відбілює шкіру. Вона складається з зволожуючого крема конструктор, який наноситься і вранці, і ввечері. Його головна задача – утримати вологу 24 години на добу. Також ділиться на дві формули. Фіолетова полосочка говорить про те, що це для комбінованої жирної, і розова полосочка говорить про те, що це для нормальної сухої. Відрізняється тим, що очищення для комбінованої формули гелєве, зволоження знежирене. Для сухої шкіри очищення більш кремове і зволоження із жирочком. Так? Цю систему доповнюють дві чарівні баночки, дві такі сиворотки, нічне відновлення, бачите, з такими шариками, да, які як нажимаються, лопаються, і вітаміни, і всі активні компоненти йдуть прямо свіженькі в шкіру, і вони наносяться після етапу очищення, після етапу тонізування, і потім на нього наноситься зволожуючий крем. А денний сиворотка в своєму складі має SPF 30, самий оптимальний захист від сонця, і наноситься наверх зволоження, і також він не пропускає пил і бруд в шкіру. П'ятим етапом в цій системі є крем під очі. Вся ця система стоїть на трьох китах. Ну, самих основних три інгредієнта. Це вітамін В3, який єдиний вітамін, який вважають вітаміном, який медицина признала як лікувальний вітамін. Також сюди входить віковий пептид, за який відомий вчений отримав Нобелівську премію, тому що якраз він запускає процеси молодості в шкірі, да, тормозить старіння шкіри. І капсульований ресвератрол – це король антиоксидантів. А ми знаємо, що якщо крем в своєму складі не має антиоксидантів, це гроші викинуті на вітер. Тому тут король антиоксидантів, і за цей інгредієнт вчені називають ліками проти старіння. Тобто це система антиоксидантна, яка зупиняє процеси старіння, які починають відбуватися після 20 років у кожної дівчини. Я ще добавлю такий лайфхак. Справа в тому, що ми ж в валянках не ходимо влітку, а в босоніжках не ходимо взимку. Так? Так само ми переодягаємо нашу шкіру. Так ось оця з фіолетовою полосочкою, можна сказати, що це такий літній варіант ще догляду за лицем. А з розовою полосочкою можна сказати, що це зимовий варіант. Друга система, про яку я поговорю, це антивікова люксова система в компанії Мері Кей. Вона теж складається з 5 етапів.
А саме з очищення. В цій системі вже представлена ліфтінг-сиворотка, яка направлена на оцей трикутник, тобто держить наш корсет. І також є денний і нічний крем, і в складі нічного крему є ретинол. Це дуже круто, дівчата, повірте. І крем під очі має з собою таку лопаточку, який робить як лімфодренаж навколо очей. На чому стоїть ця система? Ця система антивікова, вона ремонтує нашу шкіру, можна навіть її наносити і в 39, і 38 років, якщо шкіра пошкоджена, але наносить її як для профілактики, тобто, там, наприклад, 6 місяців покористувався і перейшов вже на систему для свого віку. Вона стоїть на таких трьох китах. Це екстракт ячменя, так, як один із екстрактів молодості. Тут фітостовбурові клітини, які із плоду гоукао, це такі листки, ну, такий кущ, який проростає в Китаї, його листя схожі на форму головного мозку, і на нього кажуть, що це такий, знаєте, елексир молодості. Навіть є в Китаї був такий травник, тобто професор, який розбирався в травах, він прожив 256 років, про що говорять архіви, що він стільки прожив. Так от, в нього в раціоні були плоди цього, ну, тобто він використовував цю траву. Так? Далі, також в цій системі є біометричний пептид і трипептид. Це компоненти, які зупиняють старіння, які спонукають до того, щоб шкіра виділяла більше гіалуронки, да, гіалуронової кислоти, тобто заставляють нашу шкіру, щоб працювала як молода шкіра. Рекомендується після 45 років або і в 40 років, в залежності від стану шкіри. Косметика Мері Кей підбирається консультантами, які дивляться і аналізують, на якому етапі все-таки рекомендовано додати ту чи іншу косметику. Також є ще система по догляду за проблемною шкірою. Так, ну, я більше б назвала, що це не система, це така лінійка. Чому? Тому що вона в своєму складі має очищення, має зволоження і має крем локальної дії. Рекомендовано також для такої шкіри вугільну маску. Вся ця система в своєму складі має екстракт білої верби, яка багата на саліцилову кислоту. Тобто характерно, що така шкіра дуже жирна, тому її треба гарно очищати. І от саліцилова кислота дуже гарно очищає, звужує пори і запобігає появі нових прищів. І ще Дуже круто те, що крем локальної дії, тобто крем, який наноситься не на прищик, в своєму складі має ретинол. Це дуже круто, тому що це ну, реально позбиває нашу шкіру акне. Рекомендую використовувати її разом з якоюсь системою, тому що саліцилова кислота може трошечки ну, подразнити нашу шкіру. Також є система по догляду за шкірою для чоловіків МКМН. Вона складається з очищення, зволоження, з пінки і геля після гоління. Шкіра чоловіків відрізняється від шкіри жінок, то, що вони мають волосяний покрів, вона більш товстіша і повільніше старіє. Тому для них характерно гарно її очищати, зволожувати, а також після м'яко, щоб проходили процеси від гоління шкіри дуже м'які, щоб не подразнювали шкіру, а також як антисептик, антисептичним такими властивостями і відновлення шкіри після гоління є гель після гоління. П'ятим етапом до всіх цих лінійок є захист. Він представлений у CC-крем тональній основі, або тональна основа, або розсипна мінеральна пудра, шовковиста пудра. Всі ці компоненти лягають як захистом проти пилу і бруду, тобто це п'ятий етап догляду за лицем.